Нітратна форма. При потраплянні в ґрунт відразу переходить в ґрунтовий розчин. Рослинам не потрібно зайвих зусиль для її засвоєння. Так би мовити, всмоктування нітратів проходить само собою разом із ґрунтовим розчином. Однак є нюанс – коливання рівня ґрунтових вод, що спричиняє вимивання. Є дані, що 3 мм опадів вимивають нітрати на 1 см вглиб. Тобто, якщо за місяць випало 60 мм дощу, нітрати перемістяться на 20 см глибше. Для того, щоб рослина могла його засвоїти, має бути потужна коренева система. Крім того, нітратна форма азоту стає доступною для рослин при температурі ґрунту від 2 градусів і вище. Ця форма азоту позитивно впливає на засвоєння калію, магнію та кальцію. Немає потреби загортати в ґрунт. Хороша форма азоту для підживлень. Її варто застосовувати у тих фазах вегетації, коли відбувається інтенсивний ріст рослин.